І на дорогу йому треба десять доларів, але на візу йому треба тридцять п'ять доларів і чекати євро. І чекати треба один раз і другий раз в цих всіх чергах, то розмови про, про партнерство, вони дуже такі стають туманні. А, і е, дуже хороший був приклад е, в п'ятницю, коли ми от з паном Остапом Стахівом були у Перемишлі на святкуванні сторіччя української школи. А їхали на святкування е, кілька делегацій, кілька автобусів. Їхав наш оркестр «Галицькі сурми», щоб там виступити. Дві години український кордон, дві години польський кордон. Вони приїхали туди, коли вже їх там не було потрібно. Вони переодягнулися два-три рази і поїхали назад до Львова. Назад до Львова також чотири години кордон. Тобто це така школа партнерства на кордоні в Медиці, знаєте. І, відповідно, можете запитати оцього з галицьких сурм будь-кого, яке в них відчуття співпраці культурної України з Євросоюзом. Дякую.